Книга Буття, глава 4. І пізнав Адам Єву, жінку свою, і вона завагітніла і породила Каїна. І сказала: набула чоловіка від Господа. А далі вона породила брата йому Авеля. І був Авель пастух отари, а Каїн був рільник. І сталося по деяким часі, і приніс Каїн Богові жертву від плоду землі. А Авель, він також приніс від своїх перворідних з отари та від їхнього лою. І зглянувся Господь на Авеля й на жертву його, а на Каїна й на жертву його не зглянувся. І сильно розгнівався Каїн, і обличчя його похилилось. І сказав Господь Каїнові: чого ти розгнівався і чого похилилось обличчя твоє? Отож, коли ти добре робитимеш, то підіймеш обличчя своє, а коли не добре, то в дверях гріх підстерігає. І до тебе його пожадання, а ти мусиш над ним панувати. І говорив Каїн до Авеля, брата свого. І сталося, як були вони в полі, повстав Каїн на Авеля, брата свого, і вбив його. І сказав Господь Каїнові: де Авель, твій брат? А той відказав: не знаю, чи я сторож брата свого. І сказав Господь: що ти зробив? Голос крови брата твого взиває до мене з землі. А тепер ти проклятий від землі, що розкрила уста свої, щоб прийняти кров твого брата з твоєї руки. Коли будеш ти порати землю, вона більше не дасть тобі сили своєї. Мандрівником та заволокою будеш ти на землі. І сказав Каїн до Господа: більший мій гріх, аніж можна знести. Ось ти виганяєш сьогодні мене з цієї землі, і я буду ховатись від лиця твого, і я стану мандрівником та заволокою на землі. І буде кожен, хто стріне мене, той уб'є мене. І промовив до нього Господь: через те кожен, хто вб'є Каїна, семикратно буде пімщений. І вмістив Господь знака на Каїні, щоб не вбив його кожен, хто стріне його. І вийшов Каїн з-перед лиця Господнього, і осів у країні Нод на схід від Едену. І Каїн пізнав свою жінку, і стала вона вагітна, і вродила Єноха. І збудував він місто, і назвав ім'я тому містові, як ім'я свого сина Єнох. І народився в Єноха Ірад, а Ірад породив Мухуяїла, а Мехуяїл породив Метушаїла, а Метушаїл породив Ламеха. І взяв собі Ламех дві жінки, ім'я одній Ада, а ім'я другій Ціла. І породила Ада Явала. Він був батьком тих, що сидять по наметах і мають череду.
А імення брата його Ювал, він був батьком усім, хто держить в руках гусла й сопілку. А Ціла також породила Тувалкаїна, що кував всіляку мідь та залізо, а сестра Тувалкаїнова Ноема. І промовив Ламех до жінок своїх: Адо й Ціло, послухайте ви мого голосу. Жони Ламехові, почуйте ви слова мого. Бо якби я мужа забив за уразу свою, а дитину за рану свою, і як буде у семеро пімщений Каїн, то Ламех у 70 і семеро. І пізнав Адам ще свою жінку, і сина вона породила, і назвала імення йому Сиф, бо Бог дав мені інше насіння за Авеля, що забив його Каїн. А Сифові теж народився був син, і він назвав імення йому Енош. Тоді зачали були призивати імення Господнє. Амінь.